Вітаємо з випуском новин від третього лютого команда ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. В своїй щоденній роботі інспектори муніципальної варти часто стикаються з конфліктними ситуаціями, з непорозуміннями та небажанням чути і адекватно реагувати на питання і вимоги, які вони ставлять до порушників громадського порядку, комендантської години та інших законних норм. Аби практично відпрацювати вміння розв'язувати, долати та виходити з конфліктів, задовольняючи їх учасників, було проведено навчання за участі практичного психологу закладу загальної середньої освіти номер чотири Василенко Лілії. Як зазначила директор комунальної установи «Муніципальна варта» Тетяна Шахрай, головне в роботі з людьми – вміння комунікувати.
Ваша постійна комунікація з громадою, вона е, ґрунтується на спілкуванні, на вмінні правильно розв'язати проблематику, з якою ви зіштовхуєтесь.
Після знайомства перейшли до практичного відпрацювання, розібравши складові конфлікту, причини, за яких вони виникають, шляхи подолання та емоційну складову, після якої завжди слідують дії. Адже кожна зустріч вимагає від муніципалів вмінь налагодити діалог, сконструювати модель поведінки порушника і вибудувати механізм власних дій.
Стій там, стій там.
Завтра сказали, завтра в Одесу сказали заберуть. Завтра.
Документи є?
Ну ти що й були.
Ну доставай, будемо дивитися.
Психологічна стійкість і рівновага під час спілкування з деякими порушниками надто важлива.
Ти откуда сам?
Я купил квартиру три года назад. Какая разница откуда? Здесь я нахожусь на лікарняному, на лікарняному був.
Якщо питають, кажи откуда. Молодець.
А там бахнуло
Звідки ти сам? Родом? Звідки?
місто Київ.
Вірно підібрані слова – то міцна зброя.
Вы должны быть сейчас там, дома. Комендантский час.
Слышали о комендантском часе? Ну.
Вы на тире находитесь, а Франко находится в другой стороне, сзади вот там.
А, извините, пожалуйста.
Якщо ж конфлікт неминучий, патрульні муніципальної варти намагаються його звести на нівець. Поставлений командний голос також має неабияке вміння переконувати.
Идите сюда.
Смотрите, видите?
Идите сюда, говорю, подойдите ко мне ближе.
Вміння домовитися, переконати та направити порушника на правильний шлях – це справжня дипломатія.
Ви зізнаєтесь в тому, що ви проникли на чужу, чужу приватну територію?
Ну, я не спорю.
Більше так робити не будете?
Не будем, не будем робити.
А скільки раз доводилося вмовляти осіб у стані алкогольного сп'яніння просто заспокоїтися і сісти, аби ті не нанесли шкоди власному здоров'ю.
Присядьте, ви, головне, сидіть тепер, бо другий раз я вас не піймаю.
Сядь в машину, говорю.
Ты меня слышишь?
Тут головне не лише бути почутим, а й вислухати та зрозуміти.
Я что, дебил, что, Я сам мент, на.
Не, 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 не. Я понял.
Зоровий контакт одразу налаштовує на діалог, а комунікабельність спрямовує на довіру.
Да, я Игорь.
Ви да. Розмовляю українською мовою или по-русски? Українською, так? Я працівник муніципальної варти.
Ага.
От моє посвідчення. В моїх руках.
Да.
І після такої проявленої делікатності муніципалів буває і таке.
На обиженной ноте я просто иду туда.
А в магазин?
Я передумал.
А, вы передумали?
Да, передумал. Если вы передумали, берите меня, берите паспорт.
Інспектор Сергій ділиться досвідом, як намагаються розв'язувати подібні ситуації.
Перше, заспокоїть себе, е, вирішити ситуацію, спробувати заспокоїти тих, е, хто з тої сторони конфліктує. Поведінка – це е, вже далі, як було, з ними. Спокійно розмовляє, без зайвих рухів, без зайвих слів.
Володіння собою, вміння стримати емоції та діяти виключно згідно інструкцій та букви закону для інспекторів муніципальної варти перш за все, навіть коли стриматися дуже важко, бо перед тобою злісний порушник, п'яна особа за кермом.
Будешь дергаться, я сейчас применю оружие. Ты меня понял?
Спокойно, спокойно.
Я говорю, тебе в следующий раз говорю. Будешь дергаться, сейчас пушка будет в голове.
Спокойно.
Вот так. Успокойся.
Впевнені дії інспектора Олександра при затриманні дозволили це зробити чітко та злагоджено.
Задерживали таксиста, я его предупредил, чтобы он отошел от меня в сторону, потому что он постоянно руку держал, руку в руках держал, и я для безопасности, и предупредил. У меня есть оружие боевое, если ты что-то там пытаешься, нож какой-то, то я его могу применить. Он успокоился и вел себя как адекватный человек.
Так, спокій, впевненість і рівновага – запорука недопущення конфлікту. Але трапляється, що неконтрольована агресія одразу йде від порушника. Не слова, а одразу руки йдуть у хід. Да так, що постраждав інспектор.
Пожалуйста, успокойтесь и прекратите драться. Ну скажи этому Все, пожалуйста, опусти руки, никто тебя не тронет.
Отак говориш, попереджаєш, дивишся в очі, а тобі в обличчя підступний удар. Згадує цю ситуацію інструктор по стрільбі Володимир, який був у складі цього патруля.
Но напарник начал Женя его спрашивать, где он, что, как. И того этого на, начало раздражать его. Пытаясь его как-то, ну, при, при утихомирить, либо что, протянул к нему руку и коснулся этого человека. В ответ получил сразу удар кулаком в нос. Я попросил его отпустить моего напарника.
Угу.
Со словами «пожалуйста». И он это выполнил.
Практичне заняття пройшло з користю. Кожен взяв для себе на озброєння певні поради, бо в роботі з людьми це вкрай важливо. Потрібно навчитися стримувати свої емоції, говорить інспектор Максим, бо лише усвідомлення своєї ролі у спільній справі дасть гідні результати.
Емоція, чесно говоря, агресія.
Угу.
Но тримав собою обличчя муніципальної варти.
Угу.
Е, Думка моя, е, це як, ну, цього чоловіка держить земля. Моя думка була так. Ну і поведінка моя була як кам'яна стіна.
Розуміючи, що кожен з них є обличчям муніципальної варти, навчилися володіти собою і стояти на варті, як кам'яна стіна, бо за ними безпека громади, наша з вами спільна безпека. Отож, якщо на вашу безпеку хтось зазіхає або ви стали свідками правопорушень, телефонуйте нуль шістдесят вісім вісімсот шістдесят один сорок дев'ять сорок вісім. Тримайте руку на пульсі подій з випусками Ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради.